І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження, незвичний автомобіль, Citroenчик. Багато людей не полюбляють Citroen, Фіати по тій причині, що нового зразка вони йдуть так само, як Форди Транзити, зазвичай йдуть двохлітрові двигуни. А люди не полюбляють багато, вони хотіли б старішого зразка 2,2 двигун, а двохлітровий не хочуть. Якраз трапилась нагода, ми знайшли автомобіль саме з двигуном 2,2. 200 тисяч ріднього пробігу. Спереді ми бачимо протитуманні фари. Гума 23-го року. Зверніть увагу, в якому стані. Що перед, що зад. Це автомобіль передньоприводний, в середній базі. Ззаді присутні парктроніки. А саме цікаво в цьому автомобілі це буда. Буда зашита ось таким захистом з нержавіючки. Що хочете, можете перевозити. Нічого не поб'ється, не поб'ється. Всі дверцята по завісам кругом. Все ціле, що з однієї сторони, що з другої сторони. Замочки не порозбивані. Показую стан замочків. Високий кліренс автомобіля. Просовуємо руку під задню арочку. Так само високий кліренс під передніми колесами. Понизу дверцята не торчать. І автомобіль з однієї сторони дивимося рівненький. Високо стоїть бампер не подертий. Все ціленьке. Так, відкриваємо водія дверцята. Присутні електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь. Сидіння цілі, не перешиті, з боковою підтримочкою, регулювання спинки також є. Збоку подвійне сидіння, а також можна розложити як столик. Механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, камера заднього виду. Скажімо так, бачите, датчики стоять, коли по бокам є якась перешкода. 200 тисяч пробігу, круїз-контроль. І багатьох людей цікавить це серце автомобіля. 2,2 двигун, чиста робота, дійсно 200 тисяч ріднього пробігу. Можливо, переобладнання в пасажира, вантажу пасажира, можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Записуйте номер 067 360 22 02. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.